Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про те, як рідним чекати на військових, як відволікатися від думок про війну та берегти своє психічне здоров'я. Війна виснажує не лише військових, а й тих, хто чекає їх удома. Маю кілька порад, як відволіктися від думок про війну. Переключіть увагу, змістіть акценти на зовнішній світ, поспостерігайте за тим, що вас здатне порадувати, сконцентруйтесь на тому, що бачите та чуєте в цей момент. Частіше бувайте на свіжому повітрі, візьміть за звичку щодня протягом години здійснювати прогулянки у лісі чи парку. Займіться спортом, при цьому не обов'язково ходити в спортзал, достатньо буде ранкової зарядки та легкої пробіжки. Позитивний заряд на день забезпечений. Якщо є можливість, вирушайте в подорож, хоча б недалеко, вулицями рідного міста, країнами Європи або рідних Карпат. Нові враження та позитивні емоції допоможуть хоч на якийсь час відволіктися. Знайдіть улюблене хобі. Це чудова профілактика стресу. Запитайте себе, що мені подобається робити. Можливо, писати вірші, шити, в'язати, готувати кулінарні шедеври чи вивчати психологію. Дізналися відповідь? Добре. А тепер, не відкладаючи, починайте. Це зробить вас спокійнішими і щасливішими. Спілкуйтеся із рідними та близькими вам людьми. Підтримуйте їх у цей непростий час. Це дуже важливо для них і для вас. Це дасть вам можливість вилити душу і виговоритися. Піклуйтеся про інших. Нині будь-яка допомога є доречною та потрібною. Частіше посміхайтеся, навіть якщо важко. Сміх – це найкраща профілактика стресу, незважаючи на те, що посмішку прийнято вважати ознакою дружелюбності, співчуття чи радості, у небезпечній ситуації вона допомагає заспокоїтися. Припиніть жаліти себе. Слід розуміти, що в житті є як погані, так і хороші моменти. Будьте вдячні за те, що маєте. Подяка – це хороший спосіб профілактики стресу. Замість постійного невдоволення вчіть себе отримувати радість від того, що маєте вже зараз.
Сім'ям військовослужбовців також слід собі допомагати, аби берегти власну психіку та сили жити далі. Ви ж розумієте, що атмосфера вдома важлива для бійців на фронті, бо чим спокійніше у родині, тим менше через це стресують військові. Градус хвилювання і постійні думки про рідну людину на війні дуже важливо знижувати. Перш за все, обмежуйте доступ до новин 24 години на добу. Чим більше ми дивимось новини, тим більше надумаємо зайвого. Якщо є зв'язок з військовим, це вже добре. Виходить на зв'язок, повідомлення прочитане – супер. Можна переключатися на інші справи. На все інше краще не звертати увагу. Варто свій режим дня побудувати таким чином, щоб 8-9 годин виділяти на сон. Немає сну, немає відновлення. Якщо вам здається, що ви замало робите для перемоги, займіться волонтерською діяльністю. Рідним військовослужбовців важливо привчати себе до того, що звертатися за допомогою – це нормально. Дуже часто жінки хочуть все тягнути на собі, сприймаючи допомогу як слабкість. Варто збагнути, що це не слабкість, а реальність. Жінкам треба визнати: так, я не можу з цим зараз справитися сама, але я знаю, до кого звернутись. Це не про жертву, це про впевнену людину, яка розуміє, що вона не може робити все сама. І про дітей не треба забувати. Підтримуйте з ними емоційні довірливі стосунки, долучайте їх до господарських справ та розмовляйте про тата чи маму військових. Разом телефонуйте до них, переглядайте фото, згадуйте приємні моменти та плануйте, як проведете час, коли вони приїдуть у відпустку або ж повернуться додому з війни. Якщо батько чи мати на війні, не слід замовчувати про це дітям чи спотворювати інформацію. Краще розповідати правду у форматі, відповідному до віку дитини. Дітям до 6-7 років не варто деталізувати небезпеку події, бо дитяча психіка не впорається з цим. Як наслідок матимуть прояви різноманітні невротичні розлади, нетримання сечі, нервові тіки, заїкання тощо. Відповідати на уточнюючі дитячі питання варто коротко, без подробиць, не підіймаючи тих питань, про які дитина не запитує. Варто у дитини сформувати впевненість у тому, що дорослий, який на війні, герой, він сильний, мужній, сміливий і має багато знань, щоб допомогти нашій країні перемогти.
Зрозуміло, що підлітку вже не потрібно пояснювати все, що відбувається і заради чого його рідні пішли на війну. Проте тривога та страх за життя батька чи матері будуть присутніми попри усвідомлення і розуміння. Це природні емоційні реакції на можливу небезпеку життя рідної людини. Важливо, щоб підліток мав з ким про це поговорити та був почутим. Будьте готові до будь-яких емоцій дитини, незалежно від її віку, до страху, тривоги, істерики, крику, благання повернути тата чи маму додому з війни. Не варто нехтувати та знецінювати емоції дитини. Вона має розуміти та відчувати, що не самотня у своїх переживаннях. Крім того, пильнуйте за тим, що дитина бачить у новинах та що шукає в інтернеті. Поки хтось з рідних на війні, емоційні гойдалки переживає уся родина, не лише діти. Розділяйте ці емоції разом. Пояснюйте дітям, що ви теж сумуєте через те, що тато, мама зараз не поруч. Водночас давайте дитині надію, кажіть: ми віримо в нашу перемогу і з нетерпінням чекаємо тата чи маму з війни. На жаль, в умовах воєнних дій усе, що раніше приносило світлу радість, зараз може ставати тригером. Особливо пригнічено почувають себе родини військових, яких немає вдома, у святкові дні. Перед святами, коли зазвичай очікується радість та щастя, сім'ї військових стикаються з емоційними гойдалками. Виникають почуття самотності та туги, коли так хочеться бути разом у родинному колі, але війна зруйнувала усталені традиції святкування. Святковий період може спровокувати в людині чимало процесів, які у звичній рутині були прихованими, непомітними, їх вдавалось замаскувати роботою і хатніми справами. Можуть проявитись більш сильні емоції, дається взнаки накопичена втома. Неочікувано для себе людина зіштовхується зі злістю, виснаженням, перепадом емоцій. Водночас відсутність розуміння, що відбувається з людиною зараз, може викликати додаткову злість, адже очікування, що хоч на свята вона відпочине, зможе відволіктися, переключитися, зробити щось корисне, не справдяться, і емоційна реакція від цього тільки зростає. Пам'ятайте, будь-які ваші емоції допустимі. Це нормальна реакція на ненормальні обставини, такі як війна. Тому, якщо маєте бажання, святкуйте, їдьте до родичів, зустрічайтеся з друзями, якими ви не байдужі, з тими, хто вислухає і підтримає. Проте, якщо хочеться побути на самоті, то краще лишитися вдома і байдуже, що то порушення традицій і що скажуть люди. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТВ».